Всім доброго дня! У мене сьогодні пересадка підлітків. Вони в мохові, в транспортувальному, в якому вони до мене приїхали. Попередньо я їх всі замочила хвилин на п'ятнадцять у воді в теплій, для того, щоб мох став м'яким і щоб я могла звільнити коріння, тому що мох дуже твердий, оцей транспортувальний, він коли висохає, він ну, взагалі робиться як камінь. Тому вони в мене зараз вологі. Потім я підготувала стаканчики ємністю сто і двісті мілілітрів. В стаканчиках в дні я зробила звичайним ножем по дві прорізі, для того, щоб лишня рідина витікала. Потім у мене перманентний маркер бірки для підпису, ємність, в яку я буду складати, ставити вже пересаджені, і субстрат. Ну і зараз я вам більш детально розповім і покажу, що я буду робити далі. Ну, я вже підготувалася, все гарнесенько виставила, щоб вам було добре видно. Повторюся, підлітки з розмоченим мохом, субстрат, в який я буду саджати. А саме перше, кокосові чіпси, ось я їх наверх в останній момент виклала. Що тут у мене ще є? У мене є тут кора ові для підлітків. До речі, я використала останні, ну, мабуть, десь пів літра. Якщо хтось знає, де можна купити ові для підлітків, оцей жовтий пакет двохлітровий, напишіть мені, будь ласка, бо я щось не можу його знайти. Що тут у мене ще є? У мене ще є мох. Це мох з попередніх пересадок. Я його залишаю, я його подрібнюю і використовую другий раз. У мене трошки, зараз покажу, якщо буде видно, у мене трохи там є серамісу, також, також залишки я сюди сипнула, перемішала, він не завадить. Можна без серамісу, можна додати лечузу, в кого є. Також в мене є тут пару горщиків дванадцятих з крупною корою. Тобто в мене були орхідеї і залишився, залишився субстрат, і я сюди його також бухнула. Якщо будуть якісь крупні орхідеї, то буду крупне коріння буду садити в великі стаканчики. І так, починаємо. Сорт п'ятдесят чотирнадцять. Сподіваюсь, він добре вже розмочений. Я взяла тут таку ємність, в яку я буду складати мох. Знімаємо мох з рослини, знімаємо обережно. Ну, він, в принципі, коли він розмочений, він нормально знімається, не травмує коріння. Так.
Тут коріння залишило, не залишилося, а є досить багато, дивіться, яка гарненька. Є, ось, гляньте, отакі засохші, є трошки всередині там підгнивші. А ви знаєте, я не обрізаю нічого, я нічого не, там, не чікаю, не обриваю. Деякі кажуть професіонали, люди, ті, що займаються орхідеями, що а, тут же всередині, ви знаєте, в корі, в корінні є веламен, це така ниточка, такий тяжик, а яким орхідея може харчуватися. І тут, знаєте, мнення спеціалістів розійшлися. Хтось каже, що треба прибирати той веламен, особливо коли він стерчить, ну може, о, я зараз вам покажу, як, що, так, що таке веламен. От я зняла, трошки був підгнивший корінець. Ось це, ось, оце веламен. Так от деякі люди кажуть, що його треба також обрізати з пропавшого коріння, деякі кажуть, ні в якому разі не чіпайте. Як краще, я не знаю, я не чіпаю. Мене влаштовує. Якщо орхідея сама від нього не звільняється, значить цей веламен їй потрібен. Не буде потрібен, вона його просто згноїть, правильно, і він сам відпаде. Для цього підлітка я беру стаканчик двісті мілілітрів, тому що він досить такий крупненький. Зараз я вам тоді постараюсь після цього крупного вибрати поменше. Тут я вам вже казала, є ось дві, дві дірочки, які я зробила ножем. І так, на дно трошки вибираю крупнішої кори. Вона, в принципі, буде слугувати дренажем таким. Трошки, небагато. Так. Тепер я беру підлітка. Отак в жменю набираю все разом, так, окутую коріння з одного, з другого боку і засовую в стаканчик. Так. А, ті а, дірочки, які там позалишалися, я засипаю серамісом, мілкою корою, де можна мох, якщо десь біля шийки чи біля корінчика, ось просто кладу мох, щоб не травмувати, і заодно буде е, додаткове зволоження від вологого моху. Дівчата, важливі нюанси. Е, По-перше, це все, вона посаджена. Зараз я її підпишу, треба не забутися. Що тут у нас? Підпишу зараз. По-перше, не трамбуйте сильно. Коріння повинно дихати. В мене досить тут багато вільного місця. Коріння має дихати і мають бути, ґрунт уляжеться, і все рівно мають бути такі повітряні, ну як, подушки, мабуть, так. І другий важливий момент – не заглиблюйте шию. От бачите, тут шия у мене в неї не заглиблена. Тобто шия, до шиї не пов-, до шийки ось тут, не повинно нічого торкатися, особливо додаткова волога. Поруч мох вологий може бути, но е, постарайтеся робити так, щоб до шиї нічого не торкалося. Так, я зараз ці поставлю, потім підпишу. Буду я ставити пересаджені ось таку ємність. Це невеликі лотки, куплені в звичайному супермаркеті. У мене багато таких лотків різного розміру. В залежності від того, я їх купую, де в мене звільняється місце і куди я можу всунути очередний лоточок з підлітками. Тому в мене різні. В мене є великі, в мене є маленькі. Ось, ось стоять ці не пересаджені, стоять в великому. У мене зараз не так багато залишилося місця. Ой, ви знаєте, я, мабуть, зараз, щоб я потім не поперепутувала, бо я така жіночка, можу трошки спутати. Тому я зараз зразу підпишу, що це у нас п'ятдесят чотирнадцять. Бо, знаєте, я не люблю, коли в мене непорядок і я не розумію, що в мене де. Так, все підписаний, відправляється в лоточок. До речі, після того, як я їх зараз пересажу, їх сюди поміститься раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Я ще їх з душа раз пролью, щоб оцей весь субстрат намок. Пролью і десь тиждень, ну я буду дивитися по мірі того, як вони висихають. Десь, я думаю, близько тижня вони в мене будуть стояти, і чіпати я їх не буду. Так, я хочу вам показати орхідею. Боже, ось п'ятдесят два десять. п'ятдесят два десять, яка вона міцна і крута. п'ятдесят два десять, це, здається, метелик якийсь. Тут купа коріння, вона така прям, знаєте, наповнена, обов'язково вже її треба садити, тому що вона вже, ну, прям, ну, проситься пересадку. Це в нас хто? одинадцять тридцять дев'ять. Ну, наче тут ще коріння також багато. А ось, о, я знайшла п'ятдесят сім сорок. Трошки менше в неї коріння. Зараз я її пересаджу.
в менший стаканчик, щоб вам також було наглядно видно. Ну, ви знаєте, коріння, коріння таке собі. І розкукленого нема, і засохше. Ну, вони довгенько, ви ж розумієте, вони довгенько знаходяться оце в цьому мохові, в якому нема ні поживних речовин. Поливаються, воно, корінець молоденький стерчить, але закуклений. Ну, нічого. Коріння тут мало, коріння, ну, таке собі. Ну, воно, воно швидко піде в ріст, так що я за це не переживаю. Для цієї орхідейки ми беремо стаканчик сто мілілітрів, маленький. Так, на дно кладу пару шматочків ось такої кори крупнішої. Я вам казала, що вона мені слугує в якості дренажу. Так, ми тут візьмемо, ми тут візьмемо трошки чіпсів і моху, бо мені треба, щоб коріння розкуклилось, тому тут кори буде трошки менше. Чіпси, в принципі, виконають, ось бачите, такі кокосові чіпси. Вони добре виконають функцію кори. Окутуємо ось так ті корінці, що є, і стаканчик. Не заглиблюємо шию. На відео, може, не сильно видно, але в мене шия, не в мене, а в орхідеї, я шиї не заглиблюю. Так ось, ось внизу залишаються повітряні такі карманчики для вентиляції. Все. Так, давайте я зразу підпишу. Це у нас сто п'ятдесят сім сорок. Зараз вам її покажу. Поставляю фото п'ятдесят сім сорок. Дівчата, і ось по такому принципу я пересаджую всіх підлітків. Готово. У мене сьогодні оці товариші. Зараз я продовжу їх пересаджувати, ставити на місця, де в мене ще, на підвіконня, де в мене ще є місце. Ось так. Коріння зараз у них вологе, але зараз літо, і в мене в хаті тепло і сухо, воно висохне дуже швидко. Зараз я їх після пересадки я їх всі поставлю в ванну, пролью ще раз з душа, щоб промочилися субстрати, щоб промочився мох і чіпси. І десь до тижня, ну я також буду дивитися по мірі висихання субстрату. Десь до тижня я їх чіпати не буду. Ну, а потім, а потім знов полив.
Дуже всім дякую. Уже показувати себе не буду, тому що я така, знаєте, домашня. Те, що хотіла, в принципі, вам всім показала. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я з задоволенням відповім.